Вітаю, мої дорогенькі. Що там? Ага. Підказують карти, оскільки питання було на наступний тиждень подивитись. Підказують карти, що будьте обережні з вхідним потоком інформації, знімайте рожеві окуляри, не будьте очаровані дуже сильно. Може впливати обман чи якась ілюзія. Давайте подивимось підказки на наступний тиждень. Взяла специфічну колоду. Захотіла, яка приворот показує. Хочу подивитись щось, ну, новеньке щось, тому що я викладала все останнім часом, все тільки дуже старе, те, що завалялось, скажімо так, на каналі. Угу. Підказує карта, що ви можете добитися цього тижня завершеності якоїсь досягнути, завершити довгий процес, до результату якого ви дуже давно йшли. І це вам дасть таку потужність. Давайте подивимось підказки на тиждень для вас. Підказки на тиждень. Не важно, коли ви дивитесь, це безстроковий розклад. От коли побачили, тоді і від того моменту можете тиждень відраховувати. І так, що ж вам прекрасні карти, такі дуже активні і, ну, умовно кажучи, вам говорять, дерзайте, і у вас все получится. Особенно как будет. В общем, особенно в том случае, если вы будете воспринимать обстоятельства, в яких ви опинились, як виклик, і будете вчитися на навіть складних умовах, і особливо, якщо у вас поряд є людина, яка може вам дати корисну підказку, запитуйте якмога частіше. Якщо людини немає, то ви можете в книзі, десь ще в якихось ваших особистих істочниках, як буде, вашої мудрості, ви можете там черпати корисні для себе такі поради. Ну, а що ж про тиждень? Він каже, що спробуйте зробити те, що ви хотіли, і у вас все владнається. Ви можете досягнути того результату, до якого ви йшли. І це може бути навіть проміжний результат. Да? Тобто не треба таке дуже, дуже щось глобальне задумувати, хоча і це також можна. Але і на маленьких кроках ви також можете зробити дуже такий великий і тріумфальний для себе крок. І це стане для вас фундаментом для подальших ваших цікавостей. Так? Тобто ви чогось досягнете і далі будете це розвивати. Тобто хай вас перемога на цьому періоді часу, хай вона вас поки що не владнає.